Кошеня гортало книжку. Там зустріло одиничку. Цифра ця дуже цікава. Чимось схожа на жирафа. На наступній же сторінці цифра два була у книжці. Наче лебідь така гарна. Кажуть ще на неї парна. Як перелиснув сторінку, там побачив хитру трійку. Закрутилась, немов змійка. От розумниця ти, трійка. Далі про четвірку віршик. Взяли діти собі стільчик, догори перевернули, стільчик в цифру обернули. І нарешті про п'ятірку. Кошеня знайшло картинку. Вона трішечки пузата. Ви дружіть з нею, малята. Цифри всі важливо знати, щоби вміти рахувати. Ти вивчай їх разом з нами та читай вірша з батьками.